Дзвінок. Мова йде молода жінка, пухлина велика, 3-сантиметрова, так? І там рак. Дзвінок, який викликав, ну, знаєте, бурю емоцій і, на жаль, негативних емоцій, які ну, от хотів би з вами обговорити. І, в принципі, дуже хочу, щоб ви, ну, в першу чергу, ті, хто зі мною, як то кажуть, знаєте, щоб ви розумілись, і я думаю, що ви вже, знаєте, я кожного разу повторюю, що це треба робити, це треба перепитувати, запитувати, перевіряти. Знаєте, зараз багато, багато способів, ну, взагалі знати про хірурга, який буде оперувати. Вона дзвонить вся в сльозах, от, від того, що, в принципі, ну, от як вона говорить, вона планувала приїхати до нас на операцію, а тут втрутились батьки. Знову.